Мешканці Ладижина допомагають українським захисникам на передовій. Днями черговий вантаж відправився на Херсонщину. Цього разу на фронт відправили більшою мірою смаколики, аби хлопці відчули підтримку тих, кого вони захищають. Збирали буквально усім містом. Хтось приніс печиво або цукерки, хтось домашню випічку, а дехто навіть солоні огірочки. Ця поїздка не була запланованою. Збір необхідного організували за добу.
Ми вчора повернулися тільки з Миколаєва, і нас попросили, що є п'ятеро хлопців, які не були дуже давно вдома і йдуть на ротацію зараз. Тому ми зараз їдемо до них і хочемо ще завітати до хлопців з Вінницької області. Ми останнім разом, коли їздили до ладижинців, ми з ними познайомились, до них майже ніхто не приїжджає. Тобто вони сумними очима подивилися, кажуть, нам щось привезете, а ми вже, на жаль, були порожніми. То ми зараз вбиваємо двох зайців, якби забираємо наших хлопців і заодно завітаємо, зробимо сюрприз тим, хто на передовій, підвеземо смаколики, да, і необхідне. І ми не працюємо з військовими частинами, ми намагаємося все передавати особисто хлопцям в руки. Медикаменти, їжа, смаколики, дві станіни для ДШК. Нам допомагають дуже багато. Допомагає Лукашівська громада, допомагає Кучер Микола Іванович, допомагає Прокопенко Наталія, це технікум. Допомагають нам Брушніцький Сергій. І дуже багато простих людей, які ми просто даємо кліч і кажемо, що ми їдемо, наприклад, в тому Миколаївському або в Донецькому напрямку. Як ви сьогодні бачили, всі зносяться буквально там торбинка, даже там, чи якась упаковочка того самого печива, і набираються повні буси.
Волонтери збирають усе, що може стати в пригоді на передовій – одяг, ліки, сітки, амуніцію. Також передають те, що підійматиме захисникам настрій. Особливо приємно на передовій отримувати листи від дітей. Жодна поїздка не відбувається без послань від малечі. В цілому ж збирати допомогу для захисників допомагає велика кількість людей, установ та підприємств.
Допомагає спілка підприємців дуже сильно Ладижина. Також ми хочемо подякувати Тульчинському волонтерському руху, який дуже сильно теж приєднується до нас і допомагає. Ще хочемо дуже подякувати Осадчому Тарасу Володимировичу і всьому Гайсинському молокозаводу, всьому колективу за те, що вони роблять дуже гарну справу, допомагають нам майже у кожній поїздці. Ще ми хочемо подякувати Сандулу Павлу Петровичу за те, що він надав нам приміщення, в якому ми зараз знаходимося, і постійно допомагає нам у всьому, що потрібно. Ще хочу дуже подякувати Православній церкві України, яка дуже сильно допомагає, її община, її батюшки Михайло Ладижинському. Вони надзвичайно, тобто вони, по-перше, моляться кожен день за наших захисників, за перемогу України і надають дуже велику допомогу.
Цей вантаж далеко не останній. Ті, хто також хоче допомогти нашим захисникам, може долучитися та зробити свій внесок у приміщенні Ладижинського фахового коледжу ВНАУ.